Олег Іваненко, броварчанин, нотаріус, депутат Київської обласної ради, громадський діяч, волонтер, паралімпієць, відомий рекордсмен Книги рекордів України. Із весни цього року військовослужбовець добровольчого формування «Воля». У якій пріоритетності розставили б напрямки своєї діяльності?
Я, знаєте, скажу ж так, що я хотів би, щоб е, розуміння було і моє, і оточуючих, що я громадський діяч. А громадський діяч, який працює на мою найбільше, на, на, на моє чи своє найбільше кохання Україна. От. Ну і хотілося б, щоб ця діяльність була якомога корисніша. А все решта то похідні і робота, яка забезпечує тебе ресурсно, щоб мати можливість займатися громадською діяльністю. Там ви ще не на... перелічили військові справи, громадська діяльність, волонтерство, ну і так далі, і так далі. Це вже все, та вся похідна від громадської діяльності, якою я займаюся загалом і намагаюся робити якомога ефективніше і корисніше, ну, для моєї країни і для моєї такої маленької батьківщини, де ми зараз, для міста Бровари.
Як змінився світогляд, відтак і діяльність із початку повномасштабного вторгнення?
От собі уявіть, що ви живете абсолютно адекватно нормальним життям, а потім з якоїсь причини, чи несвідомо чого, ви потрапляєте на острів, де немає нікого, такий небезлюдний острів. І от що ви в той час робите? Ви намагаєтесь там вижити, знайти воду, да? А, мабуть, що там заклики якісь на допомогу, можливо, там харчування і так далі. А тепер просто уявіть, що в такій самій ситуації ви опиняєтесь на піску і на цьому острові на візку. Ну і от, власне, так я приблизно себе відчував, коли велике масштабне вторгнення, коли всі зв'язки розірвалися, коли ти можеш сподіватися переважно на себе, коли ти маєш знаходити вихід в непростій ситуації, і ще величезна купа людей навколо потребує твоєї допомоги. І от в той час я навіть тоді навчився і знайшов можливості знаходити оці виходи з тої непростої ситуації, знайти ці виходи, знайти багато рішень. І зараз, от в теперішній момент часу, я точно розумію, що навіть пройшовши важкий шлях після травми, є речі, які можуть бути ще важчими і з якими ти маєш навчитися знаходити реалізацію і справлятися.
Як волонтер, кому зараз найбільше допомагає і чому?
Звичайно, що війську найбільше зараз наша головна задача в країні України – це зараз перемогти, і тому все, що ми робимо, все, що у нас на сьогоднішній день спрямовані наші сили і ресурси, це, звичайно, на допомогу воїнам і війську. Менше тим, хто переїжджає з території, де йде війна. На початку це були, власне, допомога їм, дуже багато гуманітарної допомоги їм було спрямовано.
От, бо тоді така була потреба. І тим, хто приїжджав з окупованих наших броварських територій сюди в місто Бровари, ми дуже велику допомогу надавали. Але зараз цієї потреби менше, а військо все більше і більше потребує нашої підтримки, незважаючи на те, що волонтерська діяльність стає набагато важчою, бо рівень донатів, рівень віддачі війську став менший. І, а проблем і задач у військ не менше. Тому, насправді, найбільше ресурсів, які маємо ми всі разом з вами спрямовувати, це на допомогу там, де може той, хто може і як може війську.
Про мотивацію людини з інвалідністю возити гуманітарну допомогу на фронт.
Я не скажу, що для мене є якісь особливі труднощі, бо у мене гарна команда. У нас близька тісна співпраця з генералом Марченком, це батальйон розвідки під Херсонщиною, і туди ми намагаємося вести багато чого, про що я вам не буду розповідати. А якщо це гуманітарні грузи, то це переважно в район Донецька. Точно хочеться зрозуміти, що там відбувається, як відбувається, поспілкуватися з бійцями, зарядити їх в тому числі своєю енергією. Ми передостанній раз були в танковому батальйоні, на жаль, командир танкової бригади, яка нас зустрічав, загинув. І він розказував такі речі, які я тут не почую ніколи. Що потрібно, як потрібно робити в країні Україна, щоб, щоб перемагати ворога. Ну, от, власне, і для того я теж туди їжджу. Коли вони бачать, що навіть людина з інвалідністю приїжджає на фронт і робить все від себе залежне для того, щоб ця допомога наближалась, я переконаний, що, ну, так як вони <laughs> навіть мені казали, ми кайфуємо від того, що навіть отакі люди хочуть і можуть сюди приїжджати і нам допомагати.
Життя українців тут, у тилу і там, на лінії зіткнення, про що важливо пам'ятати.
Там дуже важко. Ви ж пам'ятаєте, як було важко на самому початку, коли прийшли росіяни? Всі пам'ятають, як було незрозуміло, як, яка була фрустрація, як не можна було точно усвідомити, що робити і як, в якому, в якій послідовності, як мало було ресурсів і як було багато невизначеності. От там зараз так важко, невизначено, незрозуміло. І тому там зараз приблизно, якщо пам'ятаєте, ви, да, і всі пам'ятаємо, як було на початку війни, що тут відбувалося, то там приблизно зараз, як в нас тут тоді, і тому тут у нас уже все гаразд, а їм потрібна допомога, їм треба допомагати. І якщо вони приїжджають сюди і потребують цієї допомоги тут, точно собі знайте, що треба цій людині і допомогти, і підтримати, і знайти можливості в тому, в чому їй зараз є необхідність, допомогти, підтримати.
Чому Іваненко носить військову форму?
Безпосередньо Іваненко підписав контракт з військом, він в батальйоні, і е, так як він доброволець, то він виконує свої військові обов'язки, коли на нього покладені ці військові обов'язки і є військові відрядження, тоді він комбатант. Тобто я комбатант в той час, коли на мене розповсюджується дія мого наказу, і тоді я можу вбивати і бути вбитий, як це з звичайними воїнами на війні. Решту часу я цивільна особа, можу носити звичайний цивільний одяг, як і зараз, не виконуючи військових обов'язків, і я не отримую фінансової винагороди від держави, а роблю стільки для війська, скільки е, маю на те завдань від свого батальйону і скільки можу на то витрачати часу.
Від чого довелося відмовитися під час повномасштабного вторгнення?
Від якихось речей так довелось відмовитись. Наприклад, я перестав їздити за кордон на відпочинок. Ну, по-перше, тому що це точно зараз недоцільно під час війни, а по-друге, просто немає часу банально, тому що тих задач, яких ми з вами перерахували, стало аж занадто багато, і тому потрібно від чогось відмовлятися. Зарубіжних поїздок немає, відпочинку майже немає, і насправді після окупації Крима я навіть зараз не можу знайти собі класного місця, де можна проводити реабілітацію фізично, бо в Саках в Криму це була найкраща реабілітація в Україні, і зараз її немає, і тут трохи мій організм про це шкодує.
Падіння гвинтокрила у Броварах вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Благодійний фонд «Прагнення» також долучився до допомоги постраждалим. Як і чим вдалося допомогти?
Ми спробували зрозуміти, що зразу, що, мабуть, що всім допомогти ми не зможемо, і є дівч-, дівчинка така, Саша Бреус, от, дівчинка з інвалідністю з нашого реабілітаційного центру, з реабілітаційного центру, яким опікувався мій тато. От, і зараз, яким після його смерті ми продовжуємо опікуватися дуже активно. І вона прям постраждала в цій трагедії, дуже сильно отримала опіки, і опіки обличчя, спини, ну, всього тіла, власне. І мама отримала опіки рук. І ми збирали там кошти, е, не тільки там, там дуже багато було залучених коштів е, різних організацій, підприємств і фізичних осіб. І тоді на той час ми зібрали більше, ніж півмільйона гривень. До речі, найбільше, більше, ніж усі громадські організації для всіх постраждалих в цій трагедії в місті Бровари. І всі ці кошти перерахували їм. На лікування вони зараз в Австрії вже більше року.
І продовжуємо їм допомагати і вести цю сім'ю, робити, ну, постійно мої помічники з ними на зв'язку. Те, що можемо, те робимо зараз для них.
Рано чи пізно війна закінчиться і потрібно буде повертатися як до відбудови країни, так і внутрішніх питань. Зокрема, питань екології, якими переймаєтеся в Броварах не перший рік.
Якщо ми не будемо робити дії, які будуть спрямовані на збереження, ну, то цієї водойми, іншої водойми, яке в нашому є місті, взагалі тої води, яка потрапляє в наше місто через річки, через дощ і так далі, то дуже скоро може статися така ситуація, коли дав, навіть в нашому рідному місті, коли такої проблеми не було ніколи, може так статися, що питної води буде мало. І вже зараз ми маємо задуматися про те, щоб зберігати цю велику цінність, яка називається водою. Зараз озеро приведене в порядок, тут дуже класна флора і фауна, насправді, набагато краще, ніж було десять років тому. Наприклад, я скажу, що ще там до того, як ми цим почали займатися, жодна качка сюди не хотіла прилітати. А зараз воно прям все в качках, тому що насправді там і меліорація, і поставили ми фонтан, який там цю воду нас збагачує киснем, і дуже багато почищено і винесено з цього озера бруду. І зараз я вам точно скажу, броварчани не кидають сюди бруд. Озеро в дуже хорошому стані, і всіх, все, все, що живе зараз в озері, черепахи, риба, і от і качки, які прилітають, вони прям, я прям, ну не просто око зараз радіє, а й саме внутрішнє наповнення цього озера насправді дуже класно екологічно. І я так само радію разом з вами, що у нас, ну, є водний класний об'єкт. А ще є ті об'єкти, які потребують уваги, наприклад, на пекарні, які досі наш мер чомусь не хоче про ресурсно профінансувати і навести порядки, бо там зараз катастрофа екологічна на тому озері, а зробити не так багато треба, щоб там були порядки.
Після завершення війни, які питання намагатиметься вирішити найпершими?
Коли закінчиться війна, коли ми переможемо, коли... А що таке перемога для нас буде? Це вихід на кордон дев'яносто першого року і гарантії безпеки міжнародні, як, такі як вступ в НАТО. То після того ми займемося виборами, ми обов'язково, я обов'язково, моя команда буде займатися політикою. І якщо нам вдасться і е, нам довірять представляти громадські, броварські інтереси і державні інтереси на вищому рівні, то я точно знаю, що нам потрібно реформувати медичну систему, яка не реформована. Я точно знаю, що нам потрібно реформувати судову систему. І я точно знаю, що у нас величезний прошарок людей, які живуть зараз, на жаль, за межею бідності, за межею прожиткового мінімуму. Це така, як, така як так називана, названа соціальна сфера, яка насправді має мати гідний, гід, гід, гідне забезпечення хоча б на рівні того, щоб гідно і поважно існувати в країні Україна, а це поки що на дві тисячі гривень зробити точно неможливо. І тому треба думати про те, щоб ті незахищені категорії мали е, нормальний, адекватний е, соціальний рівень забезпечення такий, який дозволяв би їм е, достойно жити в країні України, якою всі ми хочемо пишатися. Тому задач багато, і після перемоги їх е, точно буде ще досить велика кількість, і роботи буде аж за очі, і точно буде чим займатися. Але поки що ми працюємо для того, щоб перемогти. Я точно знаю, що ми не про всі питання поговорили з вами, і я до Іваненка як до громадського діяча, як до політика, як для, до людини, яка займається багатьма справами, ми впевнені, що буде ще дуже багато питань, тому третього числа депутатський звіт. Я всіх запрошую в кінотеатр «Прометей» на сімнадцяту годину, а після цього буде чудовий, класний концерт Марічки Бурмаки, яку ми запросили, яка буде співати для всіх нас класних українських пісень. До речі, там у неї є і колискові, так що можна приходити з дітьми. Тому задати питання можна третього грудня, в Міжнародний день людей з інвалідністю. Задати питання Іваненку і послухати чудову музику. Так що всіх запрошуємо, приходьте третього грудня про кінотеатр «Прометей», сімнадцята година.